Вітання усім на каналі Мета_Мільйон, створеному українцями для щонайменше мільйона українців, які вважають англійську інструментом для втілення своїх життєвих та кар'єрних цілей. А ми вам охоче у цьому допоможемо. Мене звати Яна Козаченко, і ми розпочинаємо. Сьогодні у нас в гостях Соломія Крунь, колишня міс Україна Діаспора, а сьогодні успішна підприємиця, яка мешкає у США і яка охоче поділиться своєю історією про вивчення англійської мови у бізнес-середовищі. Історія Соломії дуже цікавою, тому що вона описує досвід пересічного українця, який вивчає англійську мову у школі, в звичайній загальноосвітній школі, а згодом їде до Америки і покращує, полірує свої мовні навички вже у ході роботи. Отже, до того, як ми перейдемо до нашої теми сьогоднішньої розмови, я запрошую вас підписатися на канал Мета_Мільйон, щоб не пропустити наступні цінні епізоди про досвід Соломії у США і про те, як нарешті вивчити англійську мову. Отже, розпочинаємо. Привіт, Соломія!
Привіт, Яно.
Соломія, коли до нас звертаються лернери, щоб покращити свій мовний рівень, дуже велика частина запитів полягає саме в англійській для бізнесу. Хтось прагне покращити свій мовний рівень, щоб отримати вищу посаду. Хтось планує переїхати за кордон. Як ти вважаєш, якщо ми говоримо про спілкування в бізнес-середовищі, якими ключовими навичками повинна володіти людина, щоб комфортно чутися у бізнес-середовищі у США?
На мою думку, людина в першу чергу повинна бути сміливою, не боятися робити перші кроки. Це те, що допомогло мені насправді розвинутись у Сполучених Штатах Америки і набути дуже цінного досвіду і знань.
Клас. І я пропоную сьогодні поговорити з тобою про топ-5 фраз, без яких неможливе ефективне спілкування у бізнес-середовищі. Якими є ці топ-5 фраз, які ти буквально використовуєш щодня в своїй роботі?
Одна з моїх улюблених фраз – це є to think outside the box. Ми часто використовуємо її у нашій конференц-залі, яку між собою ми називаємо War Room.
War room, як війна, кімната війни.
Так, це є дійсно бойова кімната, де ми захищаємо свої ідеї щоденно.
Чому ця фраза є моя улюблена? To think outside the box. Тому що вона дійсно допомогла стати лідером на ринку США. З цією фразою пов'язана історія, коли ми надзвичайно хотіли отримати контракт від корейської компанії. І коли ця компанія входила на американський ринок, на той момент не вистачало шасі для їхніх контейнерів. Шасі – це така конструкція з колесами, на якій ти ставиш сам контейнер для перевезень. Для перевезень, так. І ми себе позиціонуємо як компанія без активів, але на той момент потрібно було прийняти рішення, яке би було outside the box.
Тобто дуже-дуже інноваційне, якесь творче, таке нестандартне.
Нестандартне рішення, абсолютно правильно. Для цього ми закупили ці шасі і презентували цій компанії, яка, звичайно, що погодилась надати нам цей контракт, і вони були дуже задоволені роботою.
Тобто ви оцим шляхом thinking outside the box та нестандартним мисленням, та ви показали їм, що саме з вами варто мати справу. Ви вирішили їхню проблему в такий спосіб.
Будь-яка інша компанія who doesn't think outside the box не могла б надати solution на таку проблему. А нам це вдалося.
Ідеальний контекст для того, щоб наша спільнота вивчила фразу think outside the box. Думайте нестандартно. А які ще фрази ти можеш пригадати?
Я працюю з групою людей, вони є моїми підлеглими, і часто ми надаємо їм автономію. Тобто вони мають можливість приймати свої власні рішення у поточних бізнес-запитаннях. Хоча вони мають цю автономію, з іншого боку, мені потрібно бути завжди в курсі їхніх робочих питань і дій. Так. Тому наступна моя фраза, яку б я порекомендувала твоїм підписникам, це «keep me in the loop», що означає «тримай мене завжди в курсі». А фактично це відбувається «CC me in the email».
Ага, copy me in.
Так.
Клас. Тобто, якщо ми хочемо, щоб нам команда, ну не знаю, чи доповідала, чи розповідала, звітувала, про що йдеться, ми кажемо "Please keep me in the loop on this matter".
Звітувала.
Чудовий, чудовий старт, чудові перші дві фрази. А коли йдеться про, приміром, ти зробила якусь помилку, чи там не до кінця виправдала очікування інших людей, чи є в тебе якась фраза там для умовного вибачення, якою ти послуговуєшся? Там I'm sorry, якийсь аналог, наприклад, I'm sorry.
Мій робочий графік є доволі інтенсивним. Мені не вистачає 24 годин на добу, щоб справитись з завданнями, тому часто дедлайн приходиться посувати на пізніший термін.
Дуже знайомо.
Тому досить часто я користуюсь фразою "I owe you an apology".
Як гарно. Тобто я винна тобі вибачення. Я боргую вибачення перед тобою.
Так.
Як гарно.
Так.
Супер. I owe you an apology. Отже, якщо існує потреба вибачитися перед кимось, замість стандартного I'm sorry, ми можемо сказати I owe you an apology. І це звучить, як на мене, дуже елегантно. Так, це було дуже корисно. А якщо, приміром, в нас існує потреба там щось проговорити і потім повернутися до цього запитання, як найкраще це зробити в найбільш лаконічний спосіб?
Є така фраза "Let's circle back on this".
Circle back, як коло назад.
Так.
Угу.
Але я скажу відверто, я не люблю цієї фрази.
Угу. Хоча вона дуже така, дуже-дуже стандартизована.
Так, я не люблю цієї фрази з тієї причини, що я привикла вирішувати запитання на місці, on the spot. Тому я навчилася в Америці вирішувати питання on the spot. Тобто найкращим варіантом є призначити Zoom-meeting, буквально маленький, невеличкий, на 15 хвилин, обговорити швидко питання і not to circle back on this, тому що це тільки розтягує вирішення проблем.
Отже, найкраще вирішувати запитання та по мірі того, як вони з'являються. On the spot або without further ado, як кажуть книжки з бізнес-англійської.
Хіба якщо ти Шекспір?
<laughs> Що, так не говорять?
Ні.
<laughs> Клас. Супер. Отже, і наостанок, давай ще одну найбільш вживану тобою фразою, яку ти майже щодня використовуєш.
Моє кредо і моя улюблена фраза "win-win situation".
Oh, win-win.
Тобто, коли угода є вигідна для обох сторін.
Або якщо жодна зі сторін до кінця не задоволена.
Може бути і так. <laughs>
<laughs> Клас. Отже, win-win situation. А давай використаємо в контексті цю фразу.
Signing a 5 million agreement with the biggest Asian client is a win-win situation.
For sure.
For sure.
Yeah, nice. Отже, сьогодні ми розглянули топ-5 найбільш вживаних фраз у бізнес-англійській у США. Отже, коли ми мислимо нестандартно, ми кажемо
To think outside the box.
the box. Коли ми кажемо, що тримай мене в курсі подій.
Keep me in the loop.
Коли ми кажемо, що давайте повернемося до цього питання.
Let's circle back on this.
І коли ми хочемо перепросити за те, що ми зробили.
I owe you an apology.
І коли ми і партнери задоволені угодою, коли кожна зі сторін має свою вигоду, ми називаємо це
Win-win situation.
Ну і нагадаю вам, що підписка на канал Мета_Мільйон – це ваш портал в якісну англійську, яку ми беремо не з книжок, а з реального життя. І пам'ятаємо, що канал Мета_Мільйон – це про A Million Ukrainians, A Million Success Stories. Start yours!